Пливемо далі. Народ, Кременецький. Забув, як вона, норма, норма колишня. О, коло норми, норма води. <laughs> Рівно, рівно. Мушу форточку прикрити, бо тільки що якийсь летів, то бляха хлюпнув. О, дивіться, яка ляпота. Оце ляпота. Оце будуть мати комунальщики, що прибирати. Йо-моє. Горбаки нанесе. Може, до якогось скарба вимиє, або яку кучу <laughs> хто десь прикопав. Так, тут задача головне зараз не влетіти в люк, бо вода там могла і люк відкрити. О, дивіться, яка красота. Машина їхати, о, кум поїхав. <laughs> То, то теж як на батіскафі. <laughs> А в нього дизельна машина, йому теж не страшно. О, дивіться, ола! Проїхав яку балюру. Колись на ровері по селі. Чим більша балюра після дощу, так само то. Ну зараз в тій балюрі можна цваха зловити. Вода піднімає і котить цвахи. От, а от дивіться, народ. Місце. І, Іван Стетелько жив, яку забамбурили вже, якого будинка файного. Моментально будують. Я не знаю, буквально за яких місяць і вже два поверхи вжарили. О, така красота. То вже трошки ближче сюди, до музею. Трошки менше води. Тут горбочка стікає. Але все одно трохи. І то дощик рубанув хвилин десять. Ох, якщо хтось з форточкою відкрито їхав, я тільки що накрив добре. Добре, все, нема вже що дивитися. Вода велика зійшла, там чуть-чуть ще тече. Хіба ще зараз доїдемо, там може бути. О, а дивіться, як валить до з монастиря. Бачите? Від монашок, як водичка шурує з трубів. О! Можна стати заодно ще трохи машину помити, але з тієї труби може і каменюка вилетіти, і зробити бух. Я вже нашій машині та й каменюка по барабану. О, народ. Проїжджаю коло музею, якийсь охренівший взагалі, блін, вилетів, як то він Шумахер. Ну все, батарейка в мене здихає, треба дивитися на дорогу, а то щось народ якось їде неосторожно.